Слава Україні! Сьогодні в нас йде ікс два на сакральні уламки, а також ікс десять на Теодора. Будемо відкривати трохи уламків і пробувати дістати цього топа. Перш ніж перейти до відкриття, нагадаю, якщо потрібна будь-яка допомога, пишіть, в описі буде мій Telegram, а також шукаємо одного гравця, є вільне місце в клані, триста тисяч мінімалка з особистими, двісті без. Перша, третя гідра, ну, четвертий, п'ятий, шостий кланбос. Так, першим буде Андрій і поїхали. Відкриваємо до Теодора. Давай так, з третього. Не з першого, щоб було трохи відкриття, але з третього. Поки все по плану. Перший, Жескар. Добре. Давай. Другий. Поки, поки все, все правильно. Два. І тепер має бути легендарний і Теодор. Давай, давай! Блін, то було би дуже епічно, якщо б це був Теодор. Ну, на рахунок третього я вгадав. Давай ще тепер п'ять. Тепер з п'ятого. ікс десять. Перший. Не вартий уваги, от Тиран крутий герой. Давай третього. Легендарного і тепер вже Теодора. Це епік Геомант. Супер топ епік. Так, але, але, але ми полюємо на Теодора. ікс десять як завжди. ікс десять як завжди. Тепер би мав бути ще один легендарний. По моїх підрахунках. Ні, не вгадав. Телесія. Непоганий розломщик. Так. Давай легендарного. Ось такий ікс десять в нас. ікс два вроді працює, а ікс десять на легендарного це ціла трагедія. З епіками то ще виходить, а от з легендарними то... Давай. Черговий епік непотрібний. Ще один епік. І... І ще один епік.
Ну, що тут скажеш? Що тут скажеш? Що тут скажеш? Це хоч нові герої. Тиран новий. Та ну. <laughs> Перший геомант. <laughs> Ну, ну, що можна сказати? Можна сказати, що ми вітаємо з першим геомантом. Дякуємо Андрію і переходимо далі. Так, наступним у нас буде Максим. З побажань буде в нас Машаліт Бомбовик. Ну, або на крайняк Торагі Жабопик. Відкривати будемо одинадцять сакральних уламків. Поїхали. А що, Теодор? Я щось не бачу, щоб мені щось написав Максим за Теодора. Напевно, Теодора не хоче. Так, два. Не туди. Третій. Масамото. З тої самої крипти, що Торагі, але не він. Так, щось мені не подобається такі відкриття. Чотири жовтих нікуди. І епіки не дуже. Давай легендарного. Тереск. Нічого цікавого. Серйозно, ікс два. Дивний ікс два. Йдемо відкриємо душі. А тоді повернемось. Так. Поїхали по десять. Так, нічого цікавого ми не зловили. Так, якісь би легендарні. О, Лісандра однозіркова. Мені недавно випав Гігімон шестизірковий. Душа. Але Гігімона в мене нема. І я його продав. Продав, купив найдорожчий камінчик і получив п'ятизіркового героя, якого також успішно продав. Геліор чотири зірки, непогано. До речі, призвав я Гігімона з оцього най, най, найменшого, найменшого камінчика, з побажань Деміта. Шкода, що однозіркова. Так. Так, так, так. Джорг, Шамаель непогано. Хороший герой на гідру. Трофейниця. Нецікавий герой. Поїхали. Ще дев'ять.
М-м, так. Так, так, так. Давайте якихось хороших легендарних п'ять-шість зірок. До речі, е- на Гегемона це була моя перша душа шестизіркова. Перша на легендарного. Правда, його, скоріш за все, що він мені не прийде. Так, цікаво. Кріск, ну, це десь з тої, з тої самої серії. Що дістати Кріска, що Гегемона. Кожен день вони тобі випадають. Так. Так, так, так. Скоріше то вже можна купити на ринку душі, ніж ти дістанеш собі того легендарного, який тобі потрібний. Так, останній маленький камінчик. Епік. Тура і жабопик. Ну, якраз того героя і ми маємо дістати з уламків. Так, тут ми забираємо. Тут ми забираємо. Ага. Так. Так, так. <laughs> Не цікаво. Так, ага, і маємо докупити великий камінчик. Давай. Так, а що у нас по бажаннях? Так, не туди я зайшов. Не туди я зайшов. От, побажання. Ага, Ліліто. Ліліто, Гелікат і ніндзя. Ну, давайте щось, щось з побажань. Тугак. Не цікаво. Так, ага, і було ще оце треба дістати. Хоча, хоча, не варто. Не варто, не варто, Максим, не варто. Е, краще витрать ці, е, це на покупку. сто процентів буде краще. Так чи інакше, рано чи пізно щось появиться тут толкове, що ти зможеш викупити. Не рухай, якщо захочеш, то сам відкриєш. Так, і повертаємось. Повертаємось до чотирьох е, сакральчиків. Сім вже відкрито. Восьмий. Це треба мудритися вісім без легендарного на ікс два. Давай. Володар гробниць. Ну, як на мене, дуже крутяцький герой, але він не був по бажаннях. Він не був по бажаннях.
Карколом. Так, ми відкрили на восьмому, ми дістали легендарного. Ну, такий собі сумнівний ікс два, звичайно. І ще один епік, і ще одне дно. Ну, хоча б володар гробниць. Дубль. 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 Тобто нічого цікавого ми не дістали. Що ж, дякуємо Максиму і переходимо далі. Ну і мій на закуску один уламок. Але я би хотів отримати Харіму. Один з найбажаніших героїв зараз Харіма чи Морту. Але, напевно, все-таки більше Харіму. А можна два легендарних з одного. Ага, епік. Та ну. Вау! Вау, до речі, дуже круто. У мене, в мене що? У мене його нема. <laughs> Не було. Тепер вже є. ікс десять. ікс десять. На кого в нас? Теодор. Сокольничий, Мічінакі, Тиран. ікс десять працює. Що ж, отаке вийшло відкриття. Пишіть, хто дістав Теодора. <laughs> Якщо хтось дістав. Е- чи відкривались, не відкривалися. Все буде Україна. До нових зустрічей.